Слава Україні! Корупція.Інфо перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставайте спонсорами на Ютубі, кнопка та посилання під відео. Напередодні ввечері українські військові поцілили у великий склад боєприпасів тимчасово окупованій Новій Каховці. Загарбники стверджують, що це здетонували запаси селітри. На це відреагували в Офісі президента. Про брехню окупантів написав у соцмережах радник голови Офісу президента Mykhailo Podolyak. Він зазначив, що російська пропаганда продукує все нові фейки. Ось, наприклад, росіяни раніше хвалили, що їхнє ППО лускає українців як горіхи, що росіяни ще не починали. Тепер от з'явилася нова фантазія про вибух на складі з селітрою. Подоляк пояснив, що російська пропаганда змушена генерувати нові історії, щоб пояснити, чому Хаймарс руйнують військові склади. Правда така, весь п'яний пафос про велич другої армії закінчується на ранок зіткнення з реальністю, додав Подоляк. Росіяни вигадували пояснення цілу ніч. Зазначимо, що потужні вибухи в Новій Каховці пролунали пізно ввечері 11 липня. Так звана окупаційна влада повідомила буквально про сотні вщент зруйнованих будинків, медзакладів та садків. Спочатку російські пропагандисти спробували підсунути версію про знищений склад гуманітарної допомоги, проте промахнулись, адже детонувало дуже сильно. Після цього з'явилась історія про селітру. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо, наш телеграм-канал та сторінки Інстаграм та Фейсбук. Посилання в описі. Почуємось.